Доброго ранку, дівчатка і хлопчики. Подивіться, як сумно в нашому дворі сніговику малому. Та він не скотиться з гори, не побіжить додому. Від снігу вся земля блищить, сніговику не зимно. Ледь-ледь в повітрі мерехтить сніжинка, цятка синя. А сніговик стоїть один. Йому страшний не холод.
У мене друга, уявіть, ще не було ніколи. І ні з ким гратись у сніжки.
Його проймає туга, а навкруги пусті стежки.
Нема, немає друга.
Нема? Так буде, не журись. Малята допоможуть. Дітки, давайте зліпимо друга для сніговика. Діти, подивіться, тулуб сніговика складається із двох куль, великої і трохи меншої. Голова – це теж куля, але ще меншого розміру. У сніговика є дві руки, це дві маленькі кулі. На голові нос морква, очі вуглинки і маленький рот. Підготуйте для ліплення дошку, пластилін, стеку і серветку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Всім відомий сніговик до морозів змалку звик, тому під ялинками танцює із сніжинками. Візьміть шматочок білого пластиліна, добре розімніть його у руках, щоб став м'яким, і розділіть на чотири частини – велику, трохи меншу, і ще меншу, і маленьку. З трьох більших частин круговими рухами між долоньок зліпіть кулі. Найменшу частинку пластиліна розділіть навпіл і зліпіть дві маленькі кулі. Це будуть руки сніговика. Тепер складаємо сніговика. Ось так. Візьміть маленький шматочок помаранчевого пластиліна і прямими рухами рук у долонці зліпіть моркву, носик сніговика. З чорного пластиліна зліпіть дві маленькі кулі, очі сніговика. Ось так. І з маленького шматочка червоного пластиліна зліпіть тоненьку ковбаску, ротик сніговика. Ось такого друга для сніговичка зліпила я. Малята, зліпіть і ви друзів для сніговичка, щоб він більше не сумував. Бажаю вам успіхів! До побачення! До нових зустрічей!